Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем став професійний український боксер Андрій Боришполець. Андрій, привіт.
Привіт, вітаю всіх.
Давай почнемо з спортивної теми, яка вже для тебе звична. Що для тебе бокс та як він з'явився у твоєму житті?
Бокс. Бокс це життя. Бокс – це стиль, бокс це все, що є. Найкращий спорт на планеті. В бокс, я вважаю, що бокс, ну, це все сразу. Це психологія, філософія, фізика, хімія. Бокс це шедеврально. Це нечто, космос. Лучше бокса нічого нема. Бокс — це всі спорти в одному. Это граціозний такий вид спорту. Ну, мені здається, всі люблять бокс, всі знають іменитих боксерів. Кожна людина, навіть та, яка не займається боксом. Так що зі мною, ну, погодяться багато людей. Напевно, вся Україна, бо бокс це, ну, бокс номер один в Україні, і ми на всю планету знамениті боксом.
Давай ти розкажеш, як це стало твоєю професією. Розкажи, будь ласка. Коли ти зрозумів?
Ну, по-перше, любительський бокс і професійний. Мені більше, я дивився з дитинстві бокс професійний, Тайсон, там, Кличко, без майок, вот это вот, ну, типа 12 раундів. І завжди мріяв про це. А потім з'явилася можливість, промоторська компанія TBG запропонувала, я згодився і понеслась. <laughs> Я довго, ну, займався любительським боксом. Ну, і я скажу, що у нас ще не так развито, як в Америці і в Мексиці професійний бокс. Там з 15 років ідуть в профіки.
Розкажи, як ти прийшов в перший раз в зал.
Це перший, ну, заход в зал, це на все життя запам'ятав.
Що це за зал був і де це?
Це був на академмістечку зал в ЖЕКі, такий старий-старий зал. Там був такий тренер Кузьміч, його багато хто знає.
Угу.
Старий такий тренер, жорсткий теж, такий двохметровий жорсткий тренер. <laughs> Ну, я з ним тренувався з Кареном, і у нього.
Кареном Чухаджяном.
Да, перший тренер наш.
Угу.
Мене привів батя за руку <laughs> і з братом.
В 10 років так я зайшов, подивився так і поняв, да, це воно. Так, фух. Цей зал, старий зал такий, о, я ніколи це не забуду. І Кузьміч такий, ну що?
Ти готовий?
<laughs> Да, розказуй такий. Чо прийшов? Куча крутих боксерів в цьому залі були. Шкода, що, ну, добились тільки, по суті, я і Карен в профіки вийшла, а було дуже багато талановитих.
Зал ще є?
Зал так ще є, але вже Кузьміча там нема, там що його вигнали, посварився зі всіми, там якийсь Тимур тренує.
А скажи, будь ласка, що ти порадиш молодому поколінню спортсменів, боксерів у досягненні мети? Та на чому треба ставити акцент у будуванні кар'єри професійної?
Акцент треба ставити на індивідуальності, не унікальності. Кожна людина унікальна по-своєму, і кожна людина... Треба розвивати свої сильні сторони, а не слабкі. В кожного є плюси і мінуси, у кожного. Ну, це навіть не стосується боксу. Я вважаю, що треба вносити щось своє, щось нове. Не так, як роблять усі. Може, базу можна, ну, навчитися базі, як у всіх, класики, а потім розвивати щось своє. І свій бренд, да, свій образ, стиль, як в Америці.
Свій бренд.
Вони кожен топить за себе, типа. І що, я скажу, що у нас дуже багато талановитих хлопців і жорстких хлопців. І взагалі ми така страна унікальна, Україна. Це, я вважаю, найкрутіша страна на планеті, найсильніша во всіх сферах, я вважаю. Але нам не вистачає спонсорства, мені здається. От, якщо б спонсорували жорстче, мені кажеться, у нас було б більше можливостей, і люди були б жорстче намного і цікавіше. Бо вони були б більш вільні. А у нас, ну, у <laughs> нас взагалі, ну, не спонсорують. Взагалі не платять гроші, копійки, типу. Ну, це моє...
І твоя ціль – це Америка, так?
Так, Америка, USA.
Розкажи, будь ласка, звідки пішло твоє прізвище боксерське, Акула?
Ну, всі, коли приходиш на бій, пишеш в анкетці, типа, ваш псевдоним, типа, як вас називати. Ну, я написав Акула. І коли вийшов на ринг, мене, типу, називали Боришполець Андрій Акула. І воно так пошло, пошло, пошло. І мені хтось сказав, що я похож на акулу. Плюс мені подобаються акули, вони такі прикольні.
Я знаю, що в тебе є музична ще така тема. Ти записав свої хіти.
<laughs> Ну,
Хіти, да, треки, реп, так?
ага. Так.
Розкажи про них, будь ласка.
Ну, вообще, рэп — это тоже искусство творческое. Рэп и бокс, вот то, что не хватает спонсорства в Украине, это рэп и бокс.
Що ви плануєте зробити таке масштабне якесь шоу? Я знаю, що в тебе є ідеї. Ти сам плануєш собі на ринг, коли ти виходиш, в чому ти виходиш. Розкажи про це.
Ну, це треба відчувати, типу, ну, в чому хочеш, як ти вважаєш, що буде подобатися публіці, то і робиш. Типу, підбираєш собі костюм, образ. Я завжди мріяв про те, щоб зі мною виходила банда, і це вийшло в мене от, на бой з Янісом зі мною вийшло чоловік 10, або навіть більше. Вместе з Яшей, репером. І всім дуже зайшло. Як в Америці виходять толпою.
Організація боїв під час війни. Як це все створити та як створити реально круте шоу зараз? На твою думку, що треба для цього?
На мою думку, <laughs> тут очевидний ответ тільки один – це гроші, багато грошей. І ті, хто ж каже, що гроші нічого не значать, либо не в грошах діло, це, ну, неправда. <laughs> Тільки в грошах, і плюс ентузіазм і творчий підход. Ну, Влад Єлісєєв, це директор промоутерської компанії TBG, непогано робить, старається, в принципі. І я, ну, типу, піддержую, як він робить. Приміщення, камери, ну, треба... Ну, так, треба розуміти, і що цікаво зрителю.
Розумітися на цьому.
Зрителю треба подати картинку гарну. Щоб була гарна картинка, треба багато камер. Щоб не одна з одного ракурсу якогось далекого, нічого не видно, не цікаво так дивитись, а багато камер. Музика, камери, ну, пространство. Це все треба, ну, це все треба робити. Багато, ну, типу, роблять аби як. Типу, якісь маленьке поміщення сняли, одну камеру поставили, так не цікаво.
Ну, тобі подобається, як TBG робить.
Так, мені подобається, як TBG робить, але я б хотів, щоб їм ще, ну, ще більше хочу масштаб, монополію зробити, щоб TBG вийшла на новий уровень.
А скажи, будь ласка, як ти оцінюєш керівника компанії TBG Єлісєєва Влада?
Ну, Єлісєєв непогано робить, старається, краще багатьох, ну, в своїй сфері. В принципі, ну, я думаю, що все вийде. <laughs> Що далі буде ще масштабній.
Де ти думаєш, що далі буде палац спорту?
Ну да, ну просто, а далі вже все, нема. Тільки міжнародні арени. Палац спорту в Україні — це максимум, походу.
Чи є друзі в боксі у тебе?
Ну так, багато.
Хто це?
<laughs> Карен Чухаджан. З самого дитинства ми в залі, ну, коли він ще навіть по профам не боксував. Арам, Фаніян, ну, багато не титулованих, багато любителів теж потенційних. Ну, я можу називати багато імен і фамілій, але, ну, їх ніхто не знає.
Угу.
Знають, які, ну, таких Чухаджан, Арам, ну, Постол, Віктор Постол, Бірінчик. <laughs> Ну, з Бірінчиком не сильно так кінтуємо, але я його поважаю як людину.
Тобі теж подобається його стиль.
Так, от він теж такий цікавий хлопець, і медійкою, ну, як він себе подає, цікаво, необично, типу.
Угу.
Але я вважаю, що в Україні ще поки що нема якихось, ну, суперзірок таких ярких. Не хватає чогось. Мені здається, грошей. Платити за спаринг партнерам, платити гроші. Щоб все було нам набагато...
Іноземних, да?
Ну так, от ти захотів з кимось поспарингувати, от тобі подобається, оце сильний хлопець. А він не хоче. Смисл йому з тобою спарингувати. Ти йому платиш гроші, він приходить, ти з ним спарингуєш. Ну, щоб... Якщо у нас підуть гроші, як в Америці, все розвинеться в 1000 разів швидше і жорстче, я так вважаю. На тренуваннях буде більше людей приходити. Будуть просто приходити дивитися на спаринги жорстких боксерів.
А ми повертаємося після музичної паузи. Нагадую, що це авторська програма «Драйв перемоги» та я і ведучий Владислав Макаров. Сьогодні у нас в гостях професійний український боксер Андрій Боришполець. Хто тебе тренує? Я знаю, хто тебе тренує. Розкажи, будь ласка, про твоїх тренерів.
У мене два тренера, це Олег Олександрович Скрипник, знаменитий тренер в Києві, і В'ячеслав Сенченко. Ось, два крутих тренера, я вважаю, типу, найкрутіших в Україні. В них унікальний підход до боксерів. У кожного свій, але вони мені дуже, ну, позиціонують. У Сенченка більш професійний, у Скрипника більш любительський, ну оба дуже сильні тренери.
Скажи, будь ласка, ти зробив аналіз після останнього бою з Куриленком? А що не вдалося, на твою думку?
На мою думку, я його недооцінив. Це по-перше. По-друге, я не вважаю, що я програв.
І по-третє, бо у мене були багато помилок. Ну, я знаю, що буду робити в наступному бою, якщо він трапиться, якщо він відбудеться в реванші нашому. Я ще не хочу говорити, типу. <laughs> Ну, по-перше, я вже не буду відходити назад, я буду робити, ну, працювати першим номером. Хоча б в моментах, бо я працював в цьому бою другим номером, контратаки в основному. Плюс він показав мені <laughs> такий цікавий бокс мексиканський, немного грязний, много фішок, яких я не знав.
Ну, всі ставили на тебе.
Да, я дуже, ну, розстроєний, якщо чесно, бо
І публіка була за тебе.
багато людей програли, на мене ставки поставили, там куча пацанів з району, ну, просто в шокі, говорять, ти що, як ти міг програти? І мені аж стидно стало. Ну, я говорю, ну, пацани, ну, так случилось. Я старався. Нічого, отомщу ще. <laughs>
А скажи, будь ласка, який найяскравіший твій бій? Що це був за бій з Назрі Рагімом?
Це був крутий бій. Мені, ну, я відчуваю, що це був найкращий бій вообще, ну, на про-сцені в Україні. Один з найкращих. <clears throat> Я дуже готувався, дуже жорстко, як ніколи в своєму житті до цього бою.
По 3 тренування.
Так, по 3 тренування в день. Я хотів вообще вийти на 4. Ну, це моя мрія була. Так я й не вийшов, звісно. Но, може, колись вийду.
Це була топ-форма. Пік.
Одна, ну да, це типа був пік. Один із, ну, найкращої форми в своєму житті це було, напевно. Але тепер я вже можу іще кращу форму зробити. Назрі Рагімов мені теж імпонує як людина і як шоумен. <clears throat> Старається хлопець, ну, непоганий боксер, стиль поєдинку теж непоганий. Виглядає, ну, цікаво, стильно. Теж старається робити шоу. Виходи в нього яркі. Йому теж, мені здається, не вистачає, ну, спонсорства нормально. Якщо йому дати більше грошей, він буде, ну, більш робити шоу. Ну, це не факт, але мені так здається. Ось по поводу поєдинка нашого, так, я дуже, ну, готувався, в мене ніхто не вірив, але я знав, що, ну, типу, я краще, бо у мене більше опита і, ну, жорсткий настрой був дуже.
З ким з відомих людей ти боксував? Ну, ти був спаринг-партнером, наприклад. Я знаю, що тебе деякі хлопці відомі викликали.
Всі, ну, в пробоксі всі такі титуловані та знамениті боксери.
Ось, Карен Чухаджан, Арам, Віктор Постол.
Постол.
Ну, зараз нові зірки, типу Лозан, Харцис, Саша Сшитий. Та всі, от всі, хто в TBG боксують, багато хто в Спарті.
Як тобі Віктор Постол на свої роки?
Так, він мене здивував. Ну, йому вже треба віддихати, <laughs> а він ще, ну, боксує і непогано так, старається теж.
Розкажи, будь ласка, бій з колумбійцем Віктором Хуліо. Що ти скажеш про підготовку до цього бою? Та давай анонсуємо цей бій 1 березня.
А підготовка, ну, така нормальна, як і завжди. Нічого такого конкретного я не міняв. Хочу зробити нокаут, я вже казав, типа, дивлюсь його поєдинки, я буду робити шоу, бій буде цікавий, у мене є план на бій, і не один. Приходьте подивитися, типу, буде класно.
Стереоплаза.
Стереоплаза, так, 1 березня.
1 березня. В чому феномен українських боксерів зараз, на твою думку? В чому ми такі круті, сильні?
Ми круті й сильні в тому, що, по-перше, нас не спонсують, <laughs> ми, ну, боксуємо за копійки. По-друге, в нас війна, це теж, ну, на психіку і взагалі на тренувальний процес дуже впливає. Ну, зараз все стало жорстче, і ми стали жорстче. Це не тільки боксери, взагалі в Україні стало жорстче жити. Так що я вважаю, що, ну, зараз такий якийсь перехід з одної України в другу буде.
Яка буде нова Україна, на твою думку?
Нова Україна буде, ну, номер один на планеті, я вважаю. Щось похоже на Америку, смішане з Еміратами, та щось унікальне, зовсім унікальне. Так.
Ти відчуваєш підтримку вболівальників? Та хто тебе мотивує дуже сильно?
Мене мотивує Усік. Усік красавчик, вообще, неповторний, типу, унікум. Ломаченко, Усік, Берінчик і пару боксерів американських. Джервонта Девіс. Джервонта Девіс, мій любимий боксер, це вообще щось неповторний шедевр якийсь. Ну і все.
Хто в тебе кумир?
<laughs> Джервонта Девіс, американський боксер, темнокожий, 30-0 у нього зараз.
Угу.
Почти всі поєдинки нокауту.
Що тобі подобається в ньому? Який він, на твою думку?
Він такий простий, ну, він робить тотальну роботу, стиль, його атмосфера в тренувальному таборі і взагалі, як він ходить, як він подає себе, як він розмовляє. Адекватна харизма, жорстко. Ну, типу, хто слідкує за ним чи знає його, то, ну, ті мене зрозуміють.
А на твою думку, який повинен бути сучасний боксер, на твою думку?
Сучасний боксер повинен бути, ну, прикладом. Сучасний боксер повинен бути унікальний. Сучасний боксер повинен бути творческим, гарним, умним і, саме головне, багатим.
І харизматичний.
Харизматичним, так, стильним. У нього должен бути свій стиль.
Чи потрібен зараз українцям професійний спорт, бокс? Та чи відчувають завдяки цьому наші українці свою ідентичність, свій дух? В чому наш дух?
Наш дух – це воля незламна. Бокс потрібен обов'язково. Під час війни чи не під час. Бокс це, ну, нас... Бокс це, ну, він закаляє все сразу. І психіку, і волю, і фізично, і духовно, і морально. Бо бокс – це все сразу. Без боксу неможливо взагалі. Ну, я не бачу ні одну країну без боксу.
А що скажеш стосовно братів Кличків
Так, Клички теж круті. Скільки вони років держали абсолютів. <clears throat> Ну, так, вдвох.
разом?
Ну, Клички це народження, це начало було. А Усик вже завершив їхню роботу. <laughs> Перевершив обоїх, обидва. Ну, обидва боксери, як зараз один Усик.
Далі хто буде? Боришполець?
Ой, я надіюсь, <laughs> акула.
Які цілі та амбіції в тебе?
Цілі в мене провести як можна більше боїв професійних, вийти на новий рівень, і я хочу в USA, в Америку дуже сильно. Хочу там поспарингувати, потренуватися, провести пару боїв. Це моя ціль і мрія з дитинства.
Які побажання нашим глядачам, слухачам?
Побажання глядачам вірити в себе. Якщо щось захотіли, то йти до цього, не зважаючи ні на що, і вірити в себе саме головне. Ніколи не здаватися, щоб там не трапилось, та насолоджуватися Дрібним насолоджуватися кожного дня, кожного моменту свого життя. <laughs> Так, це важко іноді, але треба.
А що для тебе перемога?
Перемога – це коли ти переміг самого себе. Кожного дня ти, ну, міні-перемога. Це коли ти встаєш, коли хочеш спати, коли йдеш туди, куди не хочеш, ти робиш те, що потрібно тобі і Україні. Оце і є перемога.
Я хочу тобі побажати міцного здоров'я і щоб ти переміг колумбійця.
Дякую. Ой, колумбійця переможу.
Точно. Це була програма «Драйв перемоги» на Радіо Порш. Сьогодні у нас в гостях був професійний боксер Андрій Боришполець. Я думаю, що майбутній чемпіон точно світу, котрий переможе в Америці. Дякую.